Усім привіт! В даному відео ми з вами розпочинаємо розглядати рівняння із модулем, тобто коли наш невідомий х буде знаходитись під знаком модуля. І розпочнемо, мабуть, із найпростішого випадку, коли модуль певного виразу дорівнює дійсному числу b. І оскільки дійсне число b може бути більшим за нуль, може дорівнювати нулю, а може бути від'ємним, доцільно розглянути кожен із даних випадків окремо. Тож давайте розпочнемо розглядати той випадок, коли наше дійсне число b додатнє. Одразу пропоную для визначеності перейти до конкретного прикладу. Давайте розглянемо наступне рівняння і пропоную підмодульний вираз сім ікс мінус п'ять для зручності перепозначити, наприклад, літерою А. А далі давайте пригадаємо означення модуля. Нагадаю, що якщо в нас є модуль А, то він може дорівнювати просто значенню підмодульного виразу, тобто дорівнювати просто А, в тому випадку, коли А є додатним, або ж може бути дорівнювати нулю. І з іншого боку, модуль А може дорівнювати мінус А в тому випадку, коли А є від'ємним. Про те, власне, що таке модуль і звідки береться дане значення, в нас є окреме відео, тож дуже раджу його переглянути, якщо ви ще дане відео не бачили. Отже, з даного означення випливає, що якщо у нас модуль А дорівнює три, то це означає, що або у нас просто А дорівнює три, або ж мінус А дорівнює три. Все це можна чітко прослідкувати, власне, із означення модуля. В такому випадку, пам'ятаючи, що за А ми перепозначили цілий вираз, можемо прийти до висновку, що дане рівняння у нас буде еквівалентне наступним двом рівнянням. Отже, в першому із них ми можемо записати просто підмодульний вираз і прирівняти його до трійки, а в другому ж випадку у нас ми можемо записати мінус даний вираз підмодульний і також прирівняти його до трійки. Адже ми пам'ятаємо, що відповідно модуль із певного виразу він гарантовано буде завжди невід'ємним, що, власне, нам підтверджує означення модуля. Ну що ж, давайте розв'яжемо перше із двох отриманих рівнянь. Отже, в даному випадку залишимо сім ікс в лівій частині, а мінус п'ятірку перенесемо відповідно у праву частину, не забувши змінити знак на протилежний. Отже, отримаємо у правій частині три додати п'ять. Звісно, це буде вісім, тож далі залишається лише виділити невідомий множник х. Для цього треба, нагадаю, добуток поділити на відомий множник. Добутком у нас є вісім, тож його ділимо на відомий множник сім. І отримаємо, відповідно, перший корінь нашого рівняння.
Тепер давайте перейдемо до розв'язання другого рівняння. Отже, як ми можемо помітити, перед дужками у нас стоїть знак мінус, це означає, що знаки всіх доданків у дужках будуть змінюватися на протилежні, коли ми, звісно, розкриємо дані дужки. Отже, через це ми з вами отримаємо мінус сім ікс уже додати п'ять і дорівнює це все трьом. Аналогічним чином перенесемо п'ятірку у праву частину і, відповідно, отримаємо у правій частині три відняти п'ять. І три відняти п'ять це, звісно, буде мінус два, тож можна записати, що мінус сім ікс дорівнює мінус два, а далі, знову ж таки, будемо ділити добуток на відомий множник для того, щоб знайти х. Одразу бачимо, що ділитимемо ми з вами від'ємне число на від'ємне, тож, по суті, результатом буде, звісно, додатний дріб. Тому я не буду писати мінус два поділити на мінус сім, а одразу запишу просто результат дві сьомих. І це, власне, буде в нас другий корінь до нашого рівняння. Отже, звідси ми можемо з вами зробити важливий підсумковий висновок. Якщо ми з вами маємо рівняння виду f від x під модулем дорівнює b, і якщо наше b, відповідно, є додатним, то дане рівняння буде рівносильним сукупності двох рівнянь. Перше з них – це коли наш підмодульний вираз дорівнює b, а друге рівняння – це коли мінус f від x, тобто мінус підмодульний вираз, так само дорівнює b. Як ви можете помітити, що замість слова «або» ми можемо з вами для запису сукупності двох рівнянь використати відповідно ось таку чудову квадратну дужку, що також може бути дуже зручним. Далі пропоную перейти до розгляду другого випадку, коли у нас відповідно b дорівнює рівно нулю, і тоді ми з вами отримаємо рівняння, що наш підмодульний вираз під знаком модуля буде дорівнювати нулю. Наприклад, давайте розглянемо ось таке рівняння. Модуль із чотири ікс додати вісім дорівнює нулю. Знову ж таки, пропоную для зручності, для початку перепозначити підмодульний вираз, тобто чотири ікс додати вісім, наприклад, за а. І, як ми розуміємо, згідно нашого означення, якщо у нас модуль із певного виразу а дорівнює нулю, то, звісно, це можливо лише в тому випадку, коли модуль із нуля буде дорівнювати нулю. Адже лише в такому випадку, справді, модуль з нуля може дорівнювати нулю. Більше жодне число під модулем не може дорівнювати нулю. В такому випадку ми розуміємо, що підмодульний вираз, тобто а, буде рівен нулю.
І це, в свою чергу, означає, що наше початкове рівняння буде еквівалентно або рівносильне наступному рівнянню, коли ми просто відкинемо наш модуль, знімемо його і підмодульний вираз прирівняємо до нуля. Ось така проста ситуація. А далі, відповідно, розв'яжемо його. Для цього, як ви можете бачити, вісімку нам необхідно просто перенести вправо, тож ми справа вже отримаємо мінус вісім. А далі, аналогічним чином, як і в попередньому випадку, ділимо добуток на відомий множник, тобто ділимо мінус вісім на чотири у нашому випадку. І отримаємо відповідь, це буде мінус два. Готово. Розв'язок ми з вами отримали і підбиваємо підсумки, що в загальному випадку наше рівняння буде просто еквівалентно рівнянню f від x дорівнює нулю. Це саме в тому випадку, коли b рівне нулю. Отже, перейдемо до останнього третього випадку, коли b у нас буде від'ємним. І пропоную для розуміння одразу перейти до наступного прикладу. Як можна бачити, в даному прикладі ми можемо з вами трієчку одразу перенести праворуч. І тоді якраз отримаємо той випадок, про який ми хотіли би поговорити. Адже при переносі трійки через знак дорівнює, знак у трійки буде змінюватись на знак мінус. Отже, ми з вами отримаємо рівняння ось такого виду. Знову ж таки, якщо ми спробуємо з вами перепозначити підмодульний вираз, наприклад, літерою А, і спробуємо підібрати таке значення А, яке буде дорівнювати мінус три, то прийдемо до наступних міркувань. Дивіться, давайте ми з вами спробуємо, наприклад, подумати, що нехай під модулем у нас буде, наприклад, трійка. Що ми тоді з вами отримаємо? Наприклад, ми знаємо, що згідно означення нашого модуля, якщо у нас під модулем знаходиться невід'ємне значення, то модуль нам достатньо просто зняти. Отже, в результаті ми розуміємо, що модуль із трійки буде дорівнювати просто три, а це, як ви бачите, не задовільняє умову нашого рівняння. Гаразд, давайте спробуємо піти також по означенню в тому випадку, коли у нас під модулем буде стояти від'ємне число. Давайте спробуємо, наприклад, з вами розглянути випадок, коли ми з вами матимемо модуль із мінус трійки. Згідно означення, ми розуміємо, що нам необхідно до від'ємного числа поставити додатковий знак мінус. В результаті, згідно означення другого рядочка, ми з вами будемо отримувати, що модуль із мінус трійки це також буде просто три.
І, відповідно, трійка, знову ж таки, як в першому випадку, так і в другому випадку, вона не буде дорівнювати мінус трійці. Отже, як ми можемо бачити, ми не змогли з вами підібрати жодного значення підмодульного виразу, який би був від'ємним. Адже справді фізичний зміст модуля – це відстань, а відстань, як ви пам'ятаєте, від'ємною бути не може. Тож, власне, дані міркування нас приводять до дуже важливого висновка про те, що модуль з певного виразу – це завжди значення невід'ємним може бути лише. Тобто модуль із f від x завжди гарантовано більше або дорівнює нулю. І, власне, завдяки цьому надважливому висновку ми з вами розуміємо, що дане наше рівняння, звісно, розв'язків серед дійсних чисел мати не може. Про що, власне, ми і можемо зробити узагальнення. Тож, сподіваюся, дані факти були вам корисні, а приклади допомогли краще зрозуміти, як же розв'язувати рівняння схожого типу. А для тих, хто хоче потренуватися і самостійно розв'язати схожі приклади, раджу перейти відповідним посиланням на додатковий матеріал та спробувати свої власні сили. Відповіді для самоперевірки там також додаються. А я вам на цьому дякую за перегляд та до наступних відео!